П'ятьох білченят виходили у Прикарпатському центрі реабілітації диких тварин. Нині малюки уже готуються до самостійного життя. Провідала лісових звірят Наталя Фармус.
Отам вверху там є гніздо їхнє, а я їх знайшов отут так, ну, внизу.
П'ятеро пухнастих малюків повзали у траві та шукали маму.
Вони ж лазили отак біля однієї ялинки, біля другої.
Пан Володимир приніс крихітних білченят до центру реабілітації диких тварин, адже малюки могли загинути.
Від голоду, звичайно, від холоду. От, ми їх зігрівали в теплому носку і через кожні 2 години давали підігріти тепле молочко.
Маму білку чекали та не дочекалися. Найімовірніше, припускають працівники центру, вона загинула. До нової домівки малеча вже звикла. П'ятеро білченят – справжні гурмани.
Вони їдять горіхи, гречки різні, молоко з хлібом, сухофрукти, яблука.
У них тут свій режим. У будні живуть у кабінеті керівника центру, у вихідні в нього вдома. На прогулянку виходять у супроводі преси.
Коли приїжджає телебачення, тоді ми зразу починаємо випускати.
Хто є хто, пан Володимир знає напевне.
Три самця і дві самочки.
А от імен хвостатим не дають навмисне, адже малюків готують до самостійного життя. Ще кілька тижнів білченята пробудуть тут, у центрі реабілітації диких тварин. Згодом їх випустять. Щоправда, куди, працівники центру ще не визначилися. А що тваринки геть ручні, кажуть, не біда. У живій природі вони швидко адаптуються. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, «События», канал «Україна».